Ікона фемінізму письменниця Вірджинія Вулф втопилася в річці, набивши кишені камінням. Перед тим залишила чоловікові передсмертну записку, у якій поскаржилася на погіршення психічного здоров'я і коротко додала: «Цього разу я не одужаю». Великий і легендарний Хемінгуей вдосвіта застрелив себе з улюбленої рушниці. Австрійський письменник Стефан Цвейг, за оповіданнями якого зняли фільм «Готель Гранд Будапешт», отруївся разом із дружиною, прийнявши велику дозу снодійного. Маяковський застрелився, Луї Буссенар буцімто заморив себе голодом, Марина Цвітаєва повісилась. Творчі люди завжди в зоні ризику, але письменники, які у своїй свідомості створюють цілі світи і характери, особливо. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про українських літераторів-самогубців. Можливо, на тлі світової літератури їх і не так багато, але тим не менше вони є. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся з нами, адже це також історія, яку ми повинні знати. тринадцяте травня тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. У свою харківську квартиру, що розташовувалася в легендарному будинку «Слово», уже культовий письменник Микола Хвильовий, автор відомого гасла «Геть від Москви», запрошує своїх друзів Олеся Досвітнього та Миколу Куліша. У помешканні також присутня і його дружина Юлія Уманцева. Чоловіки збираються, щоб обговорити раптовий арешт їхнього товариша Михайла Ялового, якого проти ночі із сусіднього під'їзду забрав чорний воронок. Тоталітарна система усе більш масово знищує українців, зашморг звужується, і друзі розуміють, що наступними можуть бути вони, тому усі насторожені і говорять пошепки, позаяк побоюються, що в квартирі вмонтована прослушка. І ці страхи не були даремними, бо, збудувавши кооперативний будинок для письменників, влада зробила це саме для того, аби полегшити собі роботу, контролюючи життя потенційних ворогів системи. З початку тридцятих за мешканцями будинку слідкували безперервно. У результаті під постійним тиском письменники припиняли писати романи чи вірші і були змушені писати доноси. Отже, знервована господиня вибачається, що у хаті немає цукру, і скаржиться співрозмовникам, що учора чоловік ледь не наробив дурниць, коли дізнався, що арештували Ялового, то поривався телефонувати заступникові голови ге пе у Карлу Карлсону. Карл Карлсон – це був один з більшовицьких діячів, який в органах ен ка ве ес знищував українців, організовував голодомор, а згодом і сам був розстріляний енкаведистами. До речі, якщо вам цікава ця тема, то можете глянути наші блоги «Мародери великого терору» та «Корпорація кілерів», як спецслужби ес ер ес ер ліквідовували своїх ворогів.
Отже, друзі мляво гомонять на побутові теми і планують вийти в парк, бо там не прослуховують. І тут Хвильовий пропонує почитати їм уривок нового роману і зі словами «Я вам зараз покажу, як треба писати», іде до свого кабінету. Як тільки за ним закриваються двері, лунає постріл. Це сталося тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього. тринадцять було його улюбленим числом. тринадцятого грудня він народився і тринадцятого добровільно пішов із життя. У кабінеті літератор залишив дві передсмертні записки. Одну адресував доньці, іншу товаришам-письменникам. Арешт Ялового, пише він у записці, це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий. Отже, як говорить Семенко, ясно. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви й не уявляєте. Сьогодні тринадцяте. Пам'ятаєте, як я був закоханий у це число? Страшенно боляче. У ніч на чотирнадцяте травня він лежав у власній квартирі на столі у труні. На правій скроні отвір прикривала просочена кров'ю вата, на лівій – велика гуля від кулі, що не вийшла наскрізь і застрягла в черепі. Письменника поховали на міському цвинтарі. Невдовзі там розбили парк, могилу Хвильового зрівняли із землею, позаяк більшовики боялися навіть мертвих. Тож, чому Микола Хвильовий, один з найяскравіших письменників того часу, покінчив життя самогубством? Насамперед, він був вражений масштабами Голодомору і, незважаючи на страхітливі часи, коли за будь-яку критику влади розстрілювали, писав: «Голод – явище свідомо організоване, голод і розруха – хитрий маневр, щоб одним заходом упоратися з дуже небезпечною українською проблемою». Зрозумійте мене, будьте на часинку єретиками. Колізія тільки починається, ця сталінська п'ятирічка тільки третій акт нашої драми, два маємо ще попереду. По-друге, у своїх памфлетах він відстоював рух України до Європи і закликав позбутися психологічної залежності від Москви. Після цих висловлювань і гасел ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому Йосип Сталін ініціював боротьбу з так званим хвильовізмом. Твори письменника конфісковували, його не друкували, а кілька літературних журналів, які він очолював чи куди дописував, закрили. Його представляли націоналістом, фашистом, відголоском буржуазії та куркулів. Тож, коли заарештували його близького приятеля Михайла Ялового, він зрозумів – скоро прийдуть і за ним. Бути мішенню письменник не захотів і останній акт життєвої драми вирішив зіграти за власним, а не енкаведистським сценарієм.
Як виявилося, Хвильовий був правий, після його самогубства репресії набрали обертів. У спогадах Володимира Куліша про харківський будинок «Слово» читаємо. Почалися одразу арешти, будинок притих, не чути було навіть дитячого галасу. Здавалося, що у ньому ніхто не проживає. Це трохи і відповідало правді, бо з кожною ніччю усе менше і менше ставало мешканців. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого розстріляли Олеся Досвітнього, Михайла Ялового, а також і Миколу Куліша. Решта соратників Хвильового загубилися у соловецьких таборах. До тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року мешканців сорока квартир із шістдесяти шістьох було репресовано, чимало з них розстріляли в урочищі Сандармох. Цікаво, що вкоротити собі віку Хвильовий хотів ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, писав у листі до Зерова. Словом, Достоєвщина, патологія, але застрелитися ніяк не можу. Два рази ходив у поле, але обидва рази повертався живим і невредимим. Очевидно, боягуз я, великий нікчема. Про наступного письменника нашої розповіді Григора Тютюнника я, мабуть, міг би розповідати дуже багато, бо пам'ятаю, як у дитинстві зачитувався його повістями Климко про маленького хлопчика, який у роки Другої світової війни вирушив у Слов'янськ по сіль, та Вогник далеко в степу про підлітків післявоєнного періоду. Вони були написані настільки просто і душевно, що та стара радянська книга була просто зачитана мною. Пройшло близько тридцяти років, але досі пам'ятаю, як ці голодні герої-підлітки вночі при місячному світлі крали абрикоси в саду, а абрикоси були теплими, м'якими на дотик і падали в пазуху, ніби маленькі миші. Так ще треба вміти написати, дійсно, не кожен зможе. Це був ліричний відступ, просто вирішив поділитися спогадами з дитинства. Можливо, хтось також читав ці повісті, тож напишіть в коментарях. Мені буде приємно, що не я один зачитувався ними. Отже, Григір Тютюнник – неперевершений новеліст, прозаїк, представник покоління шістдесятників, людина надзвичайно важкої долі, яка більшість творів написала з свого життя. Він пройшов усі ті пекельні кола, на які більшовицька влада прирекла українське селянство. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому його родина пережила голодомор. Тоді помер дід Тютюнника, а він півторарічний на тривалий час перестав ходити, хоча вже умів робити це, сміятися та говорити. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому, коли тоталітарна машина запрацювала наповну, заарештували батька майбутнього письменника. І шестирічний Григір на все життя запам'ятав, як біг на край села услід за чорним вороном, у якому його повезли. Дитина навіть не могла згадувати про тата, бо той був ворогом народу. По батькові справді не залишилося ні фотографій, ні могили. Тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році прийшло повідомлення, що його було реабілітовано посмертно за браком складу злочину.
Уже в зрілому віці письменник зізнавався: «Мені якби мати живого батька, хоч би знати, де його могила, вона вважається мені десь далеко-далеко у дрімучому лісі». Втрата тата справді на роки залишила незагоєну рану, коли секретар парткому спілки письменників запропонував Тютюнникові вступити до партії, щоб висунути його на здобуття премії імені Ленінського комсомолу, Григір Тютюнник категорично відмовився: «Я у твою партію не піду, бо твоя партія вбила мого батька». Після арешту тата мама вийшла заміж удруге, але Григір зненавидів відчима усією душею. Утім, мама не надто перейнялася почуттями сина, і він знайшов прихисток у дядька Филимона та переїхав до нього на Донбас. Згодом татового брата забрали на фронт, а одинадцятирічний хлопчик, рятуючись від голоду, пішов окупованою територією до рідного села на Полтавщині, назад, до матері. Цю історію зі свого підліткового життя письменник і відтворив у повісті «Вогник далеко в степу» та «Климко», про які я розповідав на початку. Чому я так детально розказую про усе це? Та бо мені здається, що причиною такого непростого кроку частково були і дитячі та підліткові травми, бо жодна людина не приходить до рішення вкоротити собі віку спонтанно. І щоб зрозуміти, що штовхнуло Тютюнника на самогубство, потрібно зазирнути у його минуле. Отже, Григір Тютюнник став класиком української літератури ще за життя. Він багато подорожував і писав новели про українське село. Зараз його твори перекладені майже усіма європейськими мовами, а також японською, китайською, хінді. Цікаво, що спершу він творив виключно російською і лише потім перейшов на українську. Причому свої уже написані новели переклав сам, послуговуючись словником Грінченка. За кордоном письменник сягнув би неабияких висот, але не в ес ер ес ер. Там його проза була чужою комуністичним уявленням про життя. Він просто не вміщався у тодішні соцреалістичні канони, бо не оспівував колгоспні звершення і кремлівських вождів. Відповідно, у сімдесятих роках академік Микола Шамота, головний літературний прокурор того часу, відверто дорікав йому за поетизацію села як душевного притулку самотньої людини. Його звинувачували в антинародному зображенні села, писали, що він завис на тину, що його персонажі злі, убогі та ображені. Попри те, що твори письменника набували все більшої популярності серед читачів, майже кожне його оповідання зазнавало цензурних втручань та скорочень або й заборони на друк. Його ніколи не обирали членом правління спілки, не делегували на письменницькі форуми, не раз погрожували виключенням зі спілки чи звільненням з роботи. До проблем додалося безгрошів'я, а треба було за щось утримувати родину.
Безвихідь прив'язала письменника до чарки, негаразди поступово нашаровувалися, допоки триматися не стало сили. Усвідомлюючи повне безсилля перед системою, Григір у ніч на сьоме березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року повісився. На столі залишив передсмертну записку: «Домучуйте когось другого, а все моє, що в мене є, спаліть». Прозаїк Олекса Мусієнко написав: «Більшовицька система вигубила родину Тютюнників і йому, Григіру, сплюндрувала долю, отруїла життя моральним терором і переслідуванням довела до зашморгу». До речі, він не раз повторював, що не боїться смерті, а боїться безплідно прожитого життя. І Тютюнник справді не зник. Одного разу Павло Загребельний сказав: «Минуть роки, нас всіх забудуть, а от Григора Тютюнника ніколи». Роком пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, теж навесні покінчив життя самогубством ще один український письменник Віктор Близнець, який був у приятельських стосунках з Григорем Тютюнником. Можливо, він не такий відомий широкому загалу, як його товариш, але мав популярність серед дитячої аудиторії, писав казки, оповідання та повісті, серед яких найбільш талановита «Звук павутинки», яку Олесь Гончар порівняв з «Маленьким принцем» Антуана де Сент-Екзюпері. Цей письменник також дуже добре знав, що таке радянський тоталітарний режим, оскільки народився у страхітливому тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли лютував Голодомор, і тоді також мало не загинув з голоду, як і тисячі інших українських дітлахів. Перші свої оповідання він показав уже відомому на той час письменникові Всеволоду Нестайкові, і той дуже схвально поставився до них, порадив працювати і далі. Відтак у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вийшла друком перша збірка оповідань для дітей «Ойойкове гніздо». Згодом він спробував себе як автор дорослої прози, заглибившись в історичну літературу. Кілька років працював над перекладом з давньоруської на сучасну українську повісті временних літ, яку видали у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з передмовою Загребельного. Згодом знову повернувся у дитячу літературу, мав свій авторський стиль, бо якщо у той період вона розвивалася під неписаним правилом, за яким вважалося, що читання трагічних творів шкідливе для дитячої психіки, то автор навпаки наголошував на необхідності говорити з читачем про найважливіше – життя і смерть, правду і кривду, любов та ненависть. Він також проходив через жорстку цензуру, був змушений іти на компроміси і писати в дусі соцреалізму. У результаті не витримав і наклав на себе руки, повісився неподалік дому у Бабиному Яру в столиці. Він був людиною дуже інтенсивного внутрішнього життя, навіть надміру вразливий, розповідав літературознавець Володимир Панченко, який знав Віктора Близнеця за життя. Є такий термін «низький больовий поріг».
У нього це було, і до болю іншого теж. Крім того, він був неймовірно самокритично налаштований, з листів це добре видно, його самоїдство наростало і до такої критичної межі, коли сталося самогубство. Останнього листа я отримав від Віктора за три місяці до трагедії. Він писав: настрої бувають похмурі, аж до чорної депресії, коли хочеться на все і на себе махнути рукою. Я хочу померти, тільки ненадовго. Хочу подивитися, що робиться там, під землею. Ну, зберуться люди, поплачуть, поголосять, засиплять могилу і підуть. А далі, а що тоді? Лежиш у домовині, тихо, чорно, і ось відчиняються двері залізні, скрипучі, і ти встаєш і спускаєшся вниз, начебто в погріб. А там серед мороку густо людей, тих, що померли колись. Написав у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Віктор Близнець у своїй повісті для дітей «Звук павутинки». Ще один відомий українець, який також покінчив життя самогубством, це Микола Міхновський. Щоправда, він більше відомий як політичний та громадський діяч, але написав і кілька книг, які лягли в підвалини українського націоналізму. Серед них, зокрема, і праця «Самостійна Україна», у якій автор вперше проголосив ідею державної незалежності нашої країни від гір Карпатських аж до Кавказьких. Це в ті часи, коли більшість політиків хіба що мріяли про статус автономії, причому автономії у складі Росії. Міхновський Росію не любив і у тисяча дев'ятсот четвертому році організував у Харкові підрив пам'ятника Пушкіну. Щоправда, тоді монумент устояв, але був пошкоджений. Міська дума Харкова, перебуваючи під враженням від побаченого, бо тоді такого ще ніхто не робив, скасувала дозвіл на встановлення пам'ятника Лермонтову. Його мали встановити на місці демонтованого погруддя Тараса Шевченка. Взагалі російську мову та культуру Міхновський вважав результатом насильства над українцями. Розширення російської культури в Україні не є наслідком природних процесів, це результат насильства, переслідування, заборони українського друкованого слова. Твори російських письменників уряд використовує як знаряддя духовного закріпачення українського народу. Це нині українці дивують світ своїм опором агресору, але в ті часи так не було, і лише Міхновський у тисяча дев'ятсотому році, ніби передбачаючи події сьогоднішніх днів, писав: «Доки хоч на однім клапті української території пануватиме чужинець, усі покоління українців ітимуть на війну». У період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він виступав за власну армію і став одним з організаторів полку імені Богдана Хмельницького. Але Центральній Раді, яку очолював Грушевський, такі ідеї не підходили. Вони відстоювали задуми автономії у складі демократичної Росії, не вважали за потрібне прагнути до більшого. У якийсь момент Міхновський виїхав вчителювати на Кубань, а коли повернувся, то чекісти не давали йому спокою і викликали на допити.
Врешті, не витримавши їхніх знущань, українець четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року повісився. Це сталося у саду біля будинку відомого громадського діяча Володимира Шемета, в якого він оселився. У передсмертній записці написав: «Волію вмерти власною смертю, і сюди круть, і туди верть, однаково в черепочку смерть», як каже приказка. Перекажіть моє вітання тим, хто мене пам'ятає. Ваш Микола. Друзі, якщо ви додивилися до кінця і вам подобаються наші випуски, залиште вподобайку чи коментар. Підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього. Якщо маєте бажання підтримати команду, то можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee, МОНОбанку чи Pay Pal. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Також хочу подякувати людям, які уже зробили донат. Їх щоразу стає усе більше і більше. І вони дуже круті, бо діляться з нами своєю енергією. Тож долучайтеся і ви до цього шляхетного товариства. З вами був канал The Документаліст. Бережіть себе, побачимось.